Вітаю! Моє ім'я Інна, місто Дніпро. Подобаються красиві речі, вінтажні речі, антикварні. Колекціоную їх. Є декілька напрямків моїх колекцій. Це текстиль, біжутерія, фарфор, книги та багато чого іншого. Зараз пропоную вашій увазі частину своєї колекції біжутерія. Що таке біжутерія? При виробництві біжутерії використовують різноманітні метали та їх сплави: бронзу, латунь, мельхіор, алюміній, напівдорогоцінне каміння, корали, бурштин, прозоре та кольорове скло, пластмаси, кераміку та дерево. Останнім часом все більшої популярності набирає біжутерія, створена своїми руками, так звана біжутерія ручної роботи. Виготовляють її з бісеру, полімерної глини, акрилу, хутра, шкіри та інших матеріалів. В основному популярна між молоддю, але і старші жінки теж не минають такі прикраси. Біжутерія може не поступатись ювелірним виробам. Все залежить від якості виконання. У Франції перші біжутерні вироби були зроблені наприкінці сімнадцятого сторіччя. У Венеції у шістнадцятому столітті почали виготовляти підробні перли, використовували скляні буси, не заповнені зсередини воском, пізніше використовували спеціальну есенцію. У тисяча сімсот тридцятому році німецький хімік і ювелір почав виробництво підробних діамантів зі скла. Вони отримали назву стразів по прізвищу свого творця Штрас. Імітацію дорогоцінного каміння та металів треба відрізняти від штучно вирощених фіанітів, рубінів, сапфірів, смарагдів, аметістів або культивованих перлів. Імітація – це біжутерія, а штучне каміння використовують при виготовленні ювелірних виробів. Біжутерія з перлами має різний дизайн, це класика та вдалий вибір для жінок будь-якого віку. Тож розглянемо мої, частину моєї колекції біжутерії з перлами. Візьмемо перше намисто. Бачимо виріб з трьох кольорів перлів, імітацію.
Сірий, рожевий та білий, застібка, легесеньке намисто, приємне на вигляд, підходить до різних, різного одягу. Може бути як взимку одягнена, так і в інші сезони. Наступний виріб. Це двокольорове чорно-біле намисто, теж імітація перлів, це біжутерія, воно легесеньке, має застібку, довге. На мій погляд, застібка тут присутня для того, щоб зробити намисто в два ряди, може навіть в три, якщо буде таке бажання, це можна зробити. Застібка з подовжувачем, тобто можна регулювати. Наступне намисто. Це поєднання імітації перлів різних кольорів, рожевий, білий та коричневий і металевий ланцюжок. Без застібки, але має ось таку позначку, виготовлена відомим брендом. Доволі довге, завдяки тому, що має металеві ланцюжкові вставки та перли різного кольору, може одягатися з одягом різного кольору та різної фактури. Приємне на вигляд, мені подобається. Наступний мій виріб біжутерний, імітація перлів, це кольє та браслет. Маємо мілкий дрібний перли в п'ять рядів на браслеті, таку серйозну застібку, переплетіння перлів, теж подовжувач для різних розмірів руки. Та маємо теж з подовжувачем намисто. Намисто по дизайну зав'язане на вузол. І якщо без вузла, буде інший варіант.
Тобто маємо два варіанти носіння намиста. Наступний виріб – це натуральний перламутр, імітація перлів і не знаю, що це за камінчики, але вони тут переміжаються з імітацією перлів та перламутром. Теж має застібку виріб, доволі довге. Мабуть, теж для, застібка зроблена для того, щоб носити його в декілька шарів. От навіть в три шари можна зробити, можна в два, під різний одяг і на різні випадки. Наступне це в нас такі от два варіанти імітації перлів, але завдяки тому, що вони ну, доволі важкі, разом я їх ніколи не одягала. Дуже довгі, як окремо можуть теж носитися з різними видами одягу. Ось окремо білий, він дуже крупний, теж може навіть в три рази його можна одягати. Таким чином. Чорний теж довгий, довгесенький, перлини трохи менші за розміром. Ось таке воно приємне, стильне. Але біжутерія – це не тільки браслети та намиста, ще можуть бути такі застібки на шарф, фіксатори на шарф, шарф, хустку. Вони допомагають зробити ці вироби теж більш привабливими і зафіксувати результат, який ти хочеш отримати.
І також ще в мене є біжутерія імітація перлів. Це такі сережки гвоздики. Вони підходять майже під всі мої біжутерні вироби. Акуратні, можна носити як на одну, так і на іншу сторону. Це все біжутерія. При підготовці цього матеріалу була використана інформація з Вікіпедії. Мені було приємно вас ознайомити з частиною моєї колекції біжутерних виробів. Хотілося б знати вашу думку, чи є у вас такі вироби, чи мають вони бути в такій кількості, чи їх замало, чи може їх забагато. Як на мене, я б ще щось би додала. Якщо трапиться щось цікаве, я обов'язково буду купувати. На це, мабуть, все. До побачення. Було приємно спілкуватися.